Добрий день, шановні українці! Зараз я приготую самий звичайний коктейль молочний. Наразі у нас є полуничка, своя з города, трохи молока, трохи морозива. Я люблю додавати морозиво та трохи цукру. Усе це виливаємо у чашу. Полунички я люблю багато, тому багато і сиплю. Також додаю морозиво і зовсім трошки цукру. Хто любить солоденьке, додавайте, пожалуйста, скільки вам потрібно. Все. Закриваємо кришечкою та починаємо коктейль. Починається фокус. Ось наш коктейльчик і готовий. Розливаємо. Ну, як же гарно. Нічого нового я вам не відкрила. Це дуже простий та корисний рецепт, але дуже-дуже смачний.